Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психологиня і психотерапевтка, і хочу з вами сьогодні поговорити на прикладі ситуації, яка стала зі мною вчора. Мені довелося з певних причин вилучити мій перший подкаст. Перший! І довелося вилучити. Е, ось, і про те, як одна і та ж ситуація може виника-, викликати у когось панічну атаку, у когось привести до депресії, у когось викликати тривожність, а когось аж, не знаю, там, до провини дотягнути. І ось як стати в ситуаціях стресостійкою людиною, як припинити думати про себе «я тупа, я лох». От це, до речі, популярний клієнтський запит. От про це все будемо говорити. Словом, що сталося? Е, знімала я різні подкасти, е, не знімала, і перший, значить, мені надіслали на огляд. Уже е, продакшн його змонтував, бо я нічого не знімаю, не монтую, цим займається продакшн. І вони мені надіслали на, на огляд, на узгодження, на предмет правок. Я дала правки, там по кольорокорекції, по тизеру дала правки. Мені пересилають уже матеріали з правками, я його затверджую і щаслива вчора публікую подкаст. Все, опублікувала і забула. І займаюся своїми справами різними, ось, і дивлюся, мені то одна клієнтка в приватні повідомлення написала: дякую за подкаст, ой, мені так сподобалось, ой, мені так смішно було, мені так було корисно, то ще написали. Я думаю, перед сном уже лягаю в ліжко, думаю, та трохи подивлюся. Я його відкриваю. І перша, ну, друга ж хвилина, і там просто такі ляпи монтажу жахливі. У мене переривається речення, потім починається відповідь гості з середини речення. Ну, якийсь просто рандомний монтаж, хвилин на секунд на сорок, просто якась нарізка. Це вони брали, мабуть, на тизер і забули його прибрати, те, що вони не використали, і залишили <laughs> просто посеред чистового матеріалу. І я от таке, от таке виклала. Ось, і, і що? І в упор я, е, ну, перша моя думка була, що? Як так? Ну, це може я якусь чернетку виклала, може я щось не те виклала. Шукаю історію листування, дивлюсь, передивляюся всі лінки, які вони мені надсилали. Ні, скрізь був один і той самий цей монтаж. Він був скрізь і на перших хвилинах, він був не на тридцятій хвилині, він був на перших хвилинах оцей момент. І його, ну, не побачити було б, ну, я не знаю, ким треба бути, щоб його не побачити. І я така, що? Як можна було його в упор не побачити? І от, на кому відповідальність за цей факап?
Т, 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 Т. Звісно, на мені, а не на монтажері чи на продакшені, тому що очі бачили, що затверджували. Так, це моя була відповідальність фінально передивитися все, якщо треба дати правки. А я якось не побачила, це затвердила, і тому це вже якби моя проблема. Я за додаткові кошти буду казати цим чувакам, щоб вони перемонтували, перем-, перемонтували, ну там. І я перевикладу цей подкаст, тому що він класний, просто цей момент треба прибрати. Ось, ось, і що я хотіла сказати. Тобто, момент перший. Це ми дізнаємося, на кому відповідальність, як це можна виправити, і йдемо далі. Немає сенсу на цьому застрягати. Але є, є люди, які застрягають, і я пізніше поясню чому. Ось, чи була ця ситуація стресовою? А для кого як? Тому що не буває стресових ситуацій, буває наша стресова реакція на е, ситуацію. Е, якщо ви, наприклад, загубили десять тисяч гривень, це стресова ситуація? І на скільки балів? На десять з десяти, на п'ять з десяти. Все залежить від того, скільки ви заробляєте. Якщо ви заробляєте десять тисяч гривень, а то ще й вісім, наприклад, та, то для вас це проблема, це великий стрес, тому що ну, у вас немає грошей, і це якби велика проблема. Якщо ви заробляєте мільйони, то те, що ви загубили десь там якось десять тисяч гривень, забули, чи якось помилково забагато лишили на чайових, чи щось іще, ну ви просто забули через хвилину про це, тому що ваш час, він важливіший, і ви не будете гаяти його на якісь шкодування, ну це як, ну, це як ви ручку загубили, ну нову ручку куплю. Тобто за цей час, що я шкодую, я зароблю <laughs> значно більше, ніж буду просто сидіти, оплакувати ці гроші. Ось, тому, е, тому стресостійкість – це про те, щоб не роздувати із мухи слона. Це про те, щоб не накручувати і не реагувати сильніше, ніж є ця ситуація. Тому що стресостійкість – це не про те, щоб тримати удар. Типу, давай ситуація стресова, бий мене, я витримаю. Це про те, щоб не наділяти цю ситуацію такою силою, що вона може вас вивести із себе. Це от ви сприймаєте, що це не удар, а це, не знаю, там дитина вас шльопнула, чи якийсь безконтактний удар. Ви такі, ну, гаразд, <laughs> не, не проблема, розберемося. Так? А люди хочуть бути прям стресостійкими, вкладаючи у це, що от є всі ситу-, є стресові ситуації і як їх з ними боротися. То не треба з ними боротися, треба працювати над, е, над своїм масштабом, над своєю пропрацьованістю і над своїми переконаннями. Тому що запам'ятайте і запишіть собі таку фразу. Масштаб моєї особистості, сила, як глибина моєї пропрацьованості, вона визначається масштабом речей, які ладні вивести мене із себе.
Якщо я, мене може вивести із себе кіт, та, там кіт, не знаю, щось зробив, і я два дні ходжу заведена, то це рівень моєї усвідомленості і пропрацьованості. Якщо мене може вивести хтось на роботі, якщо мене може вивести якийсь там десь, не знаю, якась там працівниця, куди я пішла за послугою, то це масштаб моєї особистості, тому що все я сприймаю. У мене є переконання жорсткі, які я не відслідковую, я не можу ними керувати, і як наслідок я реагую відповідно до своїх переконань. Зараз я про переконання вам розповім. Трошки згодом. Е, та чого трошки згодом? Давайте відразу. Е, чи не відразу? Так, можна відразу. Е, наприклад, якщо я буду... О, є думки більше заряджені, більше напружені, є автоматичні, тобто ви їх взагалі не відслідковуєте, вони просто у вас літають. І саме думки, вони викликають у нас емоції. Якщо ви відчуваєте сильну емоцію, значить у вас була дуже напружена, якась заряджена думка. Наприклад, якщо у вас є... Е, е, якщо ви реагуєте болісно на те, що ваші друзі кудись поїхали без вас, то це про те, що у вас є переконання, перше, жорстке і дуже категоричне, яке називається «Друзі завжди мають мене кликати. Я забороняю», тобто там така жорсткість, напруженість. Там, е, якщо ви запрошуєте когось на день народження, хтось не може прийти, і ви сильно засмучуєтеся, то це через те, що у вас було переконання «ти маєш прийти, я ж тоді прийшла, всі свої справи відклала, і ти маєш». Ось, і що легші ви, що більш ви гнучкі, що, що більш, ну та, нехай буде слово легкі, то і складніше взагалі ситуаціям вивести вас на якісь емоції. Ну, от я недавно теж днями застрягла в ліфті. Застрягла, думаю, викликала, що я можу зробити? Я застрягла. Я зателефонувала консьєржці, кажу, застрягла. Вона, Любочка, це ви. Зараз все зробимо, Любочка. Вона все викликала, сказала мені сорок хвилин чекати. Я така, ну, я сорок хвилин тут, що я можу зробити? Помедитую це двадцять хвилин, і решту часу я повідповідаю на листи, там підписникам повідповідаю на приватні повідомлення. Ну і запостила, що я от сижу, медитую, це... І мені мама телефонує. Ти як? <laughs> Кажу, мама, у мене все добре, ти мене навіть трохи відволікаєш. Підписники пишуть, у вас там їжа є, бережіть себе, тримайтеся. <laughs> Я чисто, у мене все нормально, я просто, у мене є час на медитації, я сиджу собі, якраз займаюся ділом, у мене все нормально. Вони такі, навіть одна клієнтка-підписниця сказала, попахує позитивом, позитивний позитив, що, що ти навіть не засмутилася. Та кажу, Ну, якби в мене було переконання, я маю зав... я ніколи не потраплю в, в цей, я ніколи не маю застрягнути в ліфті. Такі, як я, не застрягають в ліфті, і, ну, і щось іще подібне, то тоді б я дуже засмутилася. Якщо я знаю, що ну, я можу застрягти в ліфті, і просто якщо я вже застрягла, я не, ну, <laughs> я цей процес не пришвидшу, мені просто треба перечекати цей час. Я не викликаю напруженості в тілі, я не підіймаю емоцій, я їх не розкручую, я не створюю оце з мухи слона. Як наслідок, я реагую дуже з низькою інтенсивністю, тому що і в мене думка стосовно цього легка. Е, ось. Е, які, е, які думки я можу думати, тобто, що сильніша і напруженіша думка, жорсткіша, і ще якщо ви її не усвідомлюєте, то сильніша ваша емоційна реакція. Панічні атаки – це від того, що ви не відстежили, яку ви думку, чим ви себе лякали. Ви думали постійно якусь думку, якою ви налякали. Депресія – це ви думаєте якусь думку, ви розчаровані, все мало бути отак. Тобто ви думаєте думки і ними викликаєте певні стани. І поки ви їх не усвідомите, ви не зможете нічого своїми емоціями зробити. І тому рекомендації деяких спеціалістів «подихай», там щось ще зроби, вони не мають сенсу, тому що ви не через те, що припинили дихати, чи якось неправильно почали дихати, у вас виникла панічна атака, а через те, що ви себе налякали. І припиніть лякати, і це зникне автоматично, і вам дихати взагалі не треба буде навмисно і за якимись там квадратами тощо. Ось, приклади ще. Якщо стосовно цієї ситуації, якби вона от прям вивела мене з себе і була стресовою, це я могла б думати таку думку, наприклад. Я плачу. Макарошка, ти не маєш бігати під час зйомок. Це булочка, вона може робити все, що хоче, тому що... Іди, золотко, іди тут поспівай. Кіцюня, йди сюди. Е, ось, через те, що це тваринка, яка живе своїм життям, е, у мене є таке переконання, і вона мені нічого не винна, тому я на неї злитися фізично не можу. У мене немає від неї якихось очікувань. Далі, е, якщо в мене є переконання, я плачу гроші, і мені не треба нічого перевіряти, все зроблять як треба. Це дитяча позиція. Та? Тому що я тут, типу, ручки склала, ви там робіть, ви ж дяді, тьоті такі розумні. Дядьки, тітки, що це в мене таке? Ви розумні, то ви і робіть, а я тут ля-ля-ля-ля-ля. Та? Це дитяча позиція. І перекладання відповідальності на інших. Далі, приклад. Якщо я буду думати, це буде не подкаст, це буде ульот. Це відео залетить на мільярд переглядів, мене запросять після нього очолювати американську е, цю, боже мій, психотерапевтичну асоціацію.
І е, отут стається момент із монтажем. Я із цієї ейфорії очікувань, зачарувань, там, де я вже сиджу на такому п'єдесталі, ніби от я вже за крок до цього стану, бачу оце монтаж та факап цей. Я з цих своїх хмаринок о, просто їблись об асфальт і себе в депресію глибоченну можу затовкти. Якщо, е, да, я ж це обираю, це ніхто не робить, і знову ж таки ситуація, вона одна. Можна, дивіться, як ще відреагувати на цю ситуацію. Якщо взяти гіпервідповідальність за інших на себе, наприклад, я підводжу гостей через те, що я це там перевикладаю відео. Я підводжу підписників через те, що їм доведеться вдруге зайти і поставити на ньому вподобайку. Там уже було щось двісті-триста вподобайок, щось там уже люди такі, та нормально, класно все там, це мої фанати. Я всіх підводжу, вони ж мали глянути, ну як це так, я візьму і... Стрес тут відчувається на вісім-дев'ять з десяти, та? І від такої думки я що? Я заходжу у провину, і щоб не проживати провину, я її, швидше за все, замаскую сумом. Сумом. Я буду ходити і така... Чому? Тому що, щоб мене не били і мене не сварили, а натомість пожаліли, підбадьорили, тому що сенс один і той самий. Я знизу, є... Макарончик вирішив піти покакати дуже вчасно. Ми почекаємо. Все, каже, що все. Все, іди сюди, іди до нас. Іди, покажись. Тон. Ось, тому що сенс один і той самий. Провина чи от оце сумним станом, коли я маскую цю провину, це означає, що я в дитячій позиції, я наділяю когось більшою владою, когось ставлю вище за себе, хто, хто може мене звідси посварити, а я така... М-м-м. Чи хто може мене покарати, побити, щось іще. Тобто я в дитячій позиції наділяю когось владою. Як е, дитина відчуває провину, я нафакапила. Дорослий замість цього відчуває е, відповідальність. Я нафакапила, і ось як я це буду виправляти. Тобто дитина вона обрубає, я нафакапила і все, і чекає, поки прийде покарання або її пробачать. А дорослий такий, я нафакапила, як я буду, ну це мої ризики, це мої гроші, це моя, не знаю, все моє, як я буду що із цим робити. Це зрозуміли? І третій варіант. Як можна відреагувати на одну і ту ж ситуацію? Ситуація одна і та ж сама, невдалий монтаж.
Якщо я думаю, е, ну, ми цікаво з дівчатами поспілкувалися, мені було приємно, я отримала новий досвід, як воно не бути гостею подкасту, а проводити подкаст, які там нюанси. І якщо я це викладу і ще комусь це буде корисно та цікаво, ну це ж взагалі супер. Так? І отут, е, наскільки відчувається стрес від того, що монтаж якийсь не такий, і мені треба перевикладати відео, ну на два з десяти максимум. Типу, ну перевикладу, та? На два з десяти. Але е, ситуація одна і та ж сама, лише змінюються тут мої думки. Якщо ви не вважаєте себе стресостійкою, просто треба подивитися, якими думками ви себе заганяєте в е, активну таку реакцію, чи вона адекватна до ситуації, чи ні, та й працювати над своїм мисленням. Так, повернусь тут трошки назад. М, да, наступне це, е, це не помилка, а досвід. Я вам уже розповідала, що слово помилка – це лексикон із школи. Там, де хтось вам ставив оцінки, ви не на оцінки зараз живете, ви живете для себе так, як ви хочете. І тому ви не тут бали заробляєте, ви не оцінки заробляєте, а ви отримуєте той досвід, який вам треба. І позитивний чи негативний, немає у нього такого, що це позитивний чи негативний досвід, це просто досвід, на якому ви навчаєтеся. Тобто я роблю висновки з цієї ситуації, що мені, хто б мені що не монтував, хто б мене не знімав, мені важливо добре передивитися. Якби і що раніше стається таке, то краще, тому що я навчаюся зараз на дрібних таких ризиках своїх. А якщо б це у мене було телешоу якесь, наприклад, та? Величезне. Ну, я ж там це президент Асоціації психотерапевтів Америки, там. І в мене там виходить шоу, і я там така, та самі змонтуєте, самі викладете. Та? І виходить ось таке. Тобто, що раніше щось стається, то краще, тому що ви на, з меншим болем проживаєте важливий для вас досвід. І тому, як тільки той, хто не викладає вдруге перший подкаст, тільки той, хто подкасти <laughs> не знімає. Ну, сенс у тому, що тільки той, хто нічого не робить, не помиляється, і тому не треба боятися якихось помилок, важливо просто робити з них висновки, не залипати на цьому, не карати себе, а е, цей, боже мій, казати, де моя відповідальність, що я з цього можу зробити, йду далі. І тут ми підходимо до того, що люди часто, те, що я бачу на консультаціях, просто кожен другий, це плутають самовизначення із поведінкою. Я тупа. Коли мені клієнт каже, та я тупа, і взагалі дізнаються, що я, та я тупа, я не можу, там мене, чого мене взяли на цю посаду, я тупа. Тобто часто я тупа, чи клієнт каже, я лох, ну, тобто вони впираються в якусь стіну, яку от, от, от воно так називається, вони так себе відчувають.
Таке самовизначення. І е, я зробила помилку, дорівнює я тупа. І от дивіться, людину виправити значно важче, ніж поведінку. Правильно? Тупа – це надовго, а виправити свою неуважність значно, значно простіше. І от наша поведінка, наші думки, наші емоції – це одяг, який ми можемо обирати. Просто важливо зрозуміти принцип, як це відбувається. Для цього не треба сто років ходити до психолога. Ви розумієте принцип і над цим працюєте постійно. Тут все зрозуміло, тут нічого складного взагалі немає. Взагалі немає. Коли мені клієнти кажуть, я тупа, перше, що я запитую, хитро використовуючи ен ел пе, я кажу, ти що, голосуєш за Єдину Росію, ти тупа? І вони такі, та ні. Ну, тобто в них оце я тупа, воно вже починає розмиватися і ніби ставати менш серйозним. Такий рефрейминг трохи відбувається ось. Тому що я тупа – це що? Е, я їм наступне кажу, тобто ти все життя так на себе кажеш? Та, все життя я тупа. Кажу, тобто, коли ти народжувалась, ти народилася і така, я тупа, я мамі вагіну порвала, треба було швидше народжуватися, це все через мене. Та, тобто, оце самовизначення – це не самовизначення, це мамовизначення, татовизначення, хлопце у третьому класі, ваш коханий визначення. Тобто не буває такого, що ви на себе направляєте агресію, звинувачення, це ви дивитесь на себе очима інших людей. Важливо з'ясувати, очима чиїх людей ви дивитесь. Бо дуже багато ситуацій, коли люди відчувають хронічну провину по життю і з'ясовується, що мене мама не хотіла. А звідки ти дізнався? Ти ж не можеш про це не знати, точніше, ти це знаєш, тому що тобі про це сказали. Та? І ти відчуваєш цю провину, тому що ти дивишся на себе очима цієї мами. Та? Що правильно, не треба було на мене народжувати, я краще сама пошвидше зараз себе десь, я не заслуговую, щоб жити. Там, ну, різні є ситуації, але сенс у тому, що оці я жирна, я тупа, я лох, я кончена, я лайно, це ніколи не самовизначення, це хтось про вас щось колись сказав, а ще частіше не сказав прямо, а дав вам зрозуміти якось. Ви просто себе поруч з цією людиною відчули, і ви були в цей момент такими вразливими, і настільки гостро це все взяли, що думаєте, що це, ну, це ж у вас в голові звучало, це значить ви сказали, і це правда. Ось, приходьте це виправляти, нічого складного там немає. Ось, далі, далі, значить, ми проговорили про думки, це я вам сказала, та, і оста- останнє, здається, та, останнє. А для чого я цю ситуацію собі створила? Для чого я об... Ми знову ж таки, так як я доросла людина, я повертаю собі відповідальність, я беру відповідальність за цю ситуацію і запитую, для чого я створюю собі ситуацію, в якій я не бачу лажі по монтажу, для чого це мені? Для чого, яка моя вторинна вигода? І з'ясовується, якщо ви в себе запис... запитаєте. Я з'ясувала, що перше, у мене дві вторинні вигоди.
Перше, проживати різні стани від того, що я радію від своєї реалізації, від того, як у мене справи йдуть добре, від того, як у мене добре все в стосунках, від того, як мені чудово живеться, в тому сенсі я не шукаю особливих приводів для радості. Мені радість спричиняє те, як голуби сексом займаються в калюжі. Я просто стою і сміюсь. Мені не треба для, для цього якісь екстра штуки. І таких штук дуже багато, якщо бути уважним до дрібниць. <laughs> Не те, що дуже багато голубів, які займаються сексом у калюжі. Але такого дуже-дуже багато. Листочок розпустився, прапорів по Хрещатику багато. Там хтось гарно вбрався, замінили манекени в магазині, одяг там замінили на манекенах. Радості дуже багато. Також, що ще проживати які стани? Втрата, проживати стани суму, проживати стани прокрастинації, проживати різні, різні, різні стани. Це для мене вторинна вигода, тому що я свій експериментатор і я свій піддослідний. Так як я психолог, психолог – це науковець. Та чим психолог відрізняється від психотерапевта? Психолог – це науковець. Він розуміє, що, як, чому це теоретик. Це людина після університету і в ідеалі, яка займається науковою діяльністю. От є біолог, він щось там досліджує, він не ріже людей, він не лікує людей, він досліджує. Психолог досліджує в ідеалі. А психотерапевт, він проводить консультації і як отримані знання від психолога використовує для того, щоб допомогти. І я за собою постійно дивлюся, ага, а що тут, а що тут, а це мені допомогло, не допомогло. А які ситуації схожі мені клієнти казали, а що я їм казала, а як там, угу, а що буде, якщо цьому. Тобто моя вторинна вигода – це створювати собі різні експерименти, в яких я проживаю різні стани, нові для себе, невідомі до того. Для того, щоб дивитися, що мені як допомагає, які стадії, що я проходжу, як я з цього виходжу. І от це вже я побачила, я собі створюю постійно. <laughs> Я собі створюю постійно. І не те, що тільки погане, а й хороше. Тобто в мене отака, я досліджую всю амплітуду. Що таке заробити мільйон, що таке жити в класному місті, що таке мати чудові стосунки, що таке не мати дітей, що таке мати дітей. Тобто всі ці штуки, все це цікаво і все це досліджую. Ось, е, є таке. І, і ще е, вторинна вигода, те, що е, я думала, мені працювати, не працювати з цим продакшеном, я так вагалася. І ніби ця ситуація, вона мене трохи схилила в бік не працювати. Тому що там уже назбиралось кілька моментів, які мені не подобалися, ніби я сама собі не побачила, щоб в них розчаруватися. Сказати, ну от. Та, ну, але ніхто ж не застрахований від того, що в іншому продакшені цього не буде. Тому просто як я собі це озвучила, спіймала, ще подивлюсь. І третє, це те, що кожне моє відео – це творча одиниця, яку я створюю. Та, я ж вам не книжки переповідаю, я вам не переповідаю ін-, відео інших психологів. Я вам розповідаю ситуації свого життя, ситуації клієнтські, інколи змінені, інколи так, як є.
Ось, і е, ось так, це моя вторинна вигода, це все заради контенту виходить. Що. Ось, тому що це такий привселюдний експеримент, виходить, що так. Да. Ось так. Який закликає мене до дослідження. Мені... Бо інакше, якби в мене все було чудово, якби я сиділа собі на Мальдівах, на пляжику, у мене все було чудово, е, то, типу, для чого мені щось? А так я собі постійно штучно вигадую, тому що в мене все добре. <laughs> І треба якісь штуки. Як оце ми говорили з іншою наш, з іншою гостею на іншому подкасті, про стендап ми говорили там, що треба штучно створювати ситуації, бути близьким до людей, проживати різні стани для того, щоб створювати контент. Бо інакше, коли в тебе все добре, ти можеш жартувати тільки про те, що е, якось ананас погано порізаний. Та? І це не, це ні про що. Це поверхневість така, а не глибина. От щоб була глибина, треба йти в різне, досліджувати різне, випробовувати свої можливості, йти, йти, зростати, зростати, і зростати це в проживанні. А чи витримую я оце, а як мені з цим, а наскільки швидко я впоралася з цим. Тобто це теж в проживанні своїх емоцій, це теж зростання. Тому от так, сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте вподобаєчку, перевірте, чи у вас стоїть дзвіночок нагадування про спові... сповіщення про нові відео, тому що я вже зараз сьогодні-завтра викладу вдруге свій е, перемонтований подкаст. Ось, е, їх буде не один. Все, до зустрічі!